Слава Україні та слава українським жінкам! Зараз чотири дні до Пасхи.
Скоро вже буде Пасха.
І я вирішила все-таки спікти пасочки і пофарбувати яйця в натуральних барвниках, без ніяких фарб, акварелі. Я знаю, багато є різних методів, але я сьогодні вирішила якось так. Я надію, що я швидко оброблю це відео і ви не побачите це на наступний рік після Пасхи. Тому я перевертаю камеру, буду трошечки ще лялякать з вами і побачимо результат, вийде в нас чи ні. І так, які нам потрібні інгредієнти для нашої паски? Звісно, це яйця. Яйця, дуже багато яєць. Куркума – це також для пасочки, щоб в нас вийшов гарний колір, і для яєць натуральний барвник. Далі дріжджі. Я не купляла лимон, а взяла квасик цитроновий, цукер ванільовий. Не можу переключатись з польської на українську, sorry. От такі гарні присипочки знайшла тільки в Лідлі. Нема ні в Бідронці, ні в Пепко, ні в Жабці, ні в Екшені, якщо ви знаєте ці магазини. Звісно, мука. Додатки я не хотіла ізюм, тому я купила журавлину і горішки. Ще ми зробимо посипку зверху і буде дуже багато всередині. Цукрова пудра, млеко. В Польщі дефіцит формочок на паски, паперових звичайних. Тому те, що я знайшла в Екшені, будемо в цьому намагатись зробити і надіятися, що воно не згорить в духовці. Амінь.
Додаємо в миску сто п'ятдесят мілілітрів теплого молока та двадцять п'ять грамів сухих дріжджів. Додаємо три столові ложки муки та гарно все перемішуємо, залишаємо під рушником на десять хвилин, щоб все піднялось. Беремо нову миску, розбиваємо туди три яйця і один жовток. Білок додаємо в іншу миску, щоб в нас вийшла потім глазурь, як говорить мій чоловік, гламур. Беремо ванільний цукор і додаємо до наших яєць. І туди ж додаємо двісті грам цукру. Все це гарно збиваємо блендером. Тепер до наших дріжджів додаємо збиту масу яєчну і додаємо одну пачку розтопленого масла і все гарно перемішуємо. Додаємо трішки куркуми, щоб колір нашої пасочки був просто неповторний, і все знову ж таки гарно перемішуємо. Беремо п'ятсот грамів муки та дуже повільно підсипаємо, коли працює блендер, щоб гарно все вимішати і не було комочечків.
Це мем. Все, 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 успокойся, давай, хватить. Куди ти тісто понесла?
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Тісто пішло викидувати. Ти знаєш, блядь, скільки нам грошей обійдеться ця паска?
Поки підіймається тісто, ми відварюємо яйця і по методу тіктоку ми вирішили їх розфарбувати. Беремо просто паперові рушнички і малюємо фломастерами. Спойлер, нічого не вийшло, тому що яйця не білі, ну не тільки через це. Звичайного оцету в нас не було, тому ми додали рисовий оцет. Завертаємо так яйця, вмокаємо дуже гарненько, плотненько в цей оцет кожне яйце з розмальованим паперовим рушничком.
З Богом.
Краска і більше. Дивіться, які чіткі контури. А ось це який зелений відтінок красивий.
А що все-таки? Чорне так само не покрасив? Ну, бачите, от, є, є.
Ось трошечки. О, а тут дивись, який гарний цей.
Давай в куркумі варимо.
Нам мало одного методу, тому ми вирішили ще підварити яйця дві хвилини в куркумі. Треба було ще з каркаде, але в Польщі такого не існує. Тут ми прям жорстко психанули, зрозуміли, що воно взагалі ніяк не покрасилось, це не вийшло красивим. І ми взяли фарби, що я говорила, натуральні барвники, ми про це забуваємо і почали просто малювати фарбами. Зато вийшло більш-менш, хоча б можна було на них подивитися. Але стільки часу, скільки вони варились, напевно, їх їсти не можна було. Добре, що я їм яйця.
Лайме.
Наше тісто в нас підіймалося годину, потім ми його ще раз перемішали і ще раз залишили на годинку часу, щоб воно підіймалось. Дивіться, яке воно красиве! Моя коліжанка захотіла зробити одну пасочку з какао, тому вона робить з какао, а все решту будуть звичайні паски. Ми додаємо наші триста грам журавлини та горіхів і все дуже гарно перемішуємо. Формочки, чуть-чуть олійки додаємо, олійки. Все гарно перемішуємо горішки і додаємо одинакову кількість тіста. І ми залишаємо це все в духовку на спеціальний режим, щоб тісто ще сорок хвилин піднялось в наших формах. А після того можна вже випікати двадцять хвилин при ста шістдесяти градусах. А зараз ми готуємо нашу глазурь або гламур. До нашого білку трошечки солі і триста грам цукрової пудри. Дивіться, які пасочки вийшли красиві, вони не згорівші, все добре. Глазурь має бути настільки густа, що перевертаю собі на голову, вона не має впасти. Отак, як на цьому відео. О Боже, скільки там цукру і ще скільки багато посипки. Це прям лице злипаючеся.
І так, нарешті ми закінчили пікти наші паски. Пройшло чотири години, як ми намагалися зробити з коричневих яєць білі, покрасити їх, перекрасити. В принципі, вийшло доволі непогано. І так само вийшли дуже гарні паски. Надіємося, що вони дуже смачні, і зараз будемо куштувати. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, що е, паски в нас вийшли не сильно гарні, не пишіть.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо та ковбасу та сердельки та курочки.